А тепер моя черга. Ти, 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 то, ти, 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 ти. Ти, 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 Всім привіт! Ви на каналі Задроман GJ. І це нове відео по зомбі проти рослин. Сюди садимо. І сюди садимо. Зараз по. Коротше, сьогодні ми будемо грати рівень з босом. Босом з самого стародавнього Єгипту. Погнали. Ну, почалось. Так, тебе. Трохи заморозили. Так, от і поставив защиту. Щось погано тобі стало. Ой, могили тут треба поставити, йоп. Так, бийся, бийся. Опять цей довбаний вовк. Трохи життя зняли.
Не поняв? Куда? Стоять. Що ти робиш? Пацан. От сюди. Сюди, блін. Заворожте вже нарешті. О! Нам треба трохи використати. Що ти там п'єш? О! О, чиста дорожка. Що ж за куказябра? Починаємо фокуси. Так, бляха, не туди. А, все. А, не все. А скільки вас тут може бути, алло? А? Так, стоять. Стій, стой, стій, де стоїш. Я сказав, стоять, де стоїш. Ти що робиш, а? Я не поняв. А ну стій. Що ти там стукаєш, а я не можу поняти. О, зато виграв. Його сам, ха-ха.
Ти вже щось таке поламаний трошки. Босяра єгипетський. Думаєш, я тебе не виграю? Я так не думаю. Ох, ніфіга. Зараз. Здорово. О, як що заморозив. Так, теж треба защиту поставити. Зараз тобі буде хана, понимаешь? Я це теж понимаю. О, всім хана. Так, тебе тоже, вас тоже. Що, все? Здох? Опа, ключик. Візьмем. Та невже я виграв боса? Єгипетського, оце так так. Він що, кудись телепортувався чи що? Так, що це у нас тут таке? Що ж, давайте наостанок відкриємо піньяту. 1000. Три. А. Оце да.
Коротше. Що ж. На цьому відео закінчується. Я, чесно говоря, не думав, що я так легко виграю боса. Боса Єгипту. Вот, це відео закінчується. А ви були на каналі Реакція. Боже, яка реакція? А були на каналі Задроман GJ. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на мій канал. І всім пока, до нових відео.